Ну і от просто зараз долучаємо до нашої розмови, до нашого ефіру волонтера, координатора фонду «Мир ЕКО» Мирослава Гая. Пане Мирославе, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Добрий день. От у п'яту річницю, власне, захоплення Донецька не можемо не запитати у вас, звичайно, чи взагалі тоді от можна було щось запобігти чомусь, запобігти захопленню влади, все є там вже п'ять років, тепер можемо подивитися під трошки іншим кутом, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, за будь-яких умов історія, вона не любить якихось умовних відмінків. От, що можна було б зробити, як би можна було протидіяти. Але ви маєте зрозуміти, що захоплення Донець, Донецька і Луганська – це була спецоперація спецслужб Російської Федерації. От те, що ми бачимо на поверхні, ці дії Губарєва, ці якісь тітушки, активісти, яких ніхто ніколи до цього не бачив і не знав, насправді це тільки а, така верхня водичка, вершина айсбергу. А, треба зрозуміти, що захоплення будівель і контроль міста, він робився з перевдягнутими спецпризначенцями Російської Федерації в цивільний одяг. От, що е, проводилася робота і вербовка наших силовиків, зокрема міліції, ес бе у, які перейшли на е, сторону е, Російської Федерації і не протидіяли ніяк, нібито народному волевиявленню.
Пане Мирославе, все це зрозуміло, знаєте, ми ж всі користуємося соціальними мережами і навіть ні для кого не є секретом, що прапори з символікою Де Ен Ер, вони там є фотографії, датовані дві тисячі дев'ятим роком.
Ну, я би...
Ну, тобто стільки вже доказів того, що це було е, сплановано заздалегідь, тільки чекали зручного моменту, коли це, власне, е, можна провернути, так, таку історію.
Ну да.
І от е, так сталося е, дві тисячі чотирнадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік, так, початок, коли все це можна було зробити. І от куди, коли, куди дивилися тоді спец-, спецслужби? Чи, чи дійсно ми можемо говорити про те, що настільки прогнила була вся ця система?
За даними е, очільника ес бе у е, на той момент Наливайченка, а, за його повідомленнями, в чотирнадцятому році, в тринадцятому, тридцять відсотків ес бе у і наших силових структур керівництво мало, мало паспорти Російської Федерації. Зараз по ним всім ведеться розслідування, слідство, там хтось втік, хтось відсторонений. У нас тоді е, спецслужби в Донецькій області майже повністю перейшли, ну частково, не всі, звичайно, але майже повністю керівництво принаймні перейшли на бік Російської Федерації. Тобто все це була спланована акція, тому я б не називав би цих людей сепаратистами, тому що в чотирнадцятому році, коли нашу колону військової техніки Блокували нібито місцеві мешканці, а ми не знали, що відбувається, ну блокують нас мешканці Слов'янська. Я перевіряв у тих людей паспорти, і виявилося, що у більшості були російські паспорти. Тобто їх централізовано привозили з Російської Федерації автобусами для імітації волевиявлення українських громадян.
Російські.
Але тоді ми просто не, ну, не розбиралися, не знали. Я тоді був просто добровольцем, гвардійцем. Я думав, ну, може дійсно якісь родичі з Росії приїхали. Тому що ми просто не розумілися на процесах. Це зараз ми такі розумні, що читаємо лекції навіть щодо гібридної війни іноземним службам, військовим, фахівцям. І на нашому досвіді на... вивчають взагалі загрозу. На той момент ніхто не міг розібратися, тому що був, ну, був створений хаос. А це, до речі, теорія хаосу це є одна з метод, яку анонсував Валерій Геращенко, Герасимов, перепрошую, Валерій Герасимов, очільник Генерального штабу Російської Федерації. От створювати такі точки хаосу, завдяки робити імітацію волевиявлення і завдяки спецслужбам, вербовці захоплювати контроль над державними органами влади. От. А вважати цих людей сепаратистами – ні. Це абсолютно, це, ну, можна їх називати, знаєте як, це колаборанти або агенти е, спецслужб Російської Федерації, які проводили спецоперацію на території Донецької і Луганської областей.
Угу.
От. Чому у них не вийшло розкачати всю цю територію? Тому що, на відміну від Криму, вони були гірші підготовлені в Донецьку і Луганську. Тобто Донецьк, Луганськ як міста, і ще було більш-менш, а от що далі, е, я ж нагадаю, що були захоплені таким чином і Маріуполь, і таким чином і Сєвєродонецьк, і Слов'янськ, але у них не вистачило там сили потужностей, і наші спецслужби почали дуже швидко оговтались, почали реагувати. І у них не було такої, як в Криму, розгалудженої мережі е, таких громадських організацій, е, створених під Росію, і е, які б могли б, ну, і, які б могли б організовувати ось такі мітинги, ось такі волевиявлення. Недостатньо просто вони встигли підготуватися. От, вони планували все ж таки це захоплення трошки пізніше, але Майдан їм сплутав плани, тому у них фальстарт відбувся. Вони задіяли всі свої сили дуже швидко, а підготуватися, ну, в Криму вийшло, а вже далі от ми бачимо, що Дніпропетровськ відстояли, Харків відстояли, Одесу відстояли, не дивлячись на те, що, згадайте, скільки в Одесі загинуло людей, от, скільки загинуло людей, і е, яким чином там е, розвивалися події всі. От. Це, до речі,
А, пан Мирославе, от е, є така думка про те, що Донбас як такий Путіну потрібен тільки для того, аби торгувати питання Криму, так? Чи, чи зустрічали, чи чули ви щось таке? І він буде тримати цю східну частину України в такому певному напруженні, тобто з такими подекуди активними, подекуди менш активними військовими діями, тільки для того, аби все буде залежати від того, як буде розвиватися питання по Криму, а там ми розуміємо, що і санкції мають, ну тобто складний, складний клубок запитань.
Дивіться, вони карту Донбасу по-різному можуть розігрувати, але я не згоден з оцінкою, що це а, виключно, а, е, виключно ситуація створена була для торгівлі за Крим. Чому? От е, ви бачили, що у нас вчора на наш бік України перейшла одна з терористок, е, одна з військовослужбовців так званої Д Н Р Л Н Р, яка командувала і дивізіонами, і полком на території Донецької області. І вона вскрила, вона втекла в Україну і вскрила плани Кремля щодо подальшого розвитку подій. Що на базі всіх полків була створена, що був створений штатний розпис, підготовлені списки для заводу під виглядом місцевих військових Російської Федерації. І там з розрахунком, що тільки на Донецьку область вони в штат могли ввести до ста тисяч людей. Розумієте, на кожний полк заводилось три полка росіян. На кожний полк місцевих. Тобто, відповідно, Російська Федерація, вона плекає плани подальшої агресії, але для того, щоб вони змогли ефективно щось робити на території України, їм потрібна більш ретельна підготовка. Це підготовка інфраструктури, це підготовка, ну, військової армії Російської Федерації, військової інфраструктури для якихось подальших дій. Вони цим зараз планомірно займаються.
Ну і чому навчають так, чому навчають взагалі такі уроки Україну, які ми маємо робити висновки? Глобальні такі.
В першу чергу ми маємо зробити висновки, що е, всі некомерційні організації Російської Федерації є суб'єктами виконання їхньої воєнної доктрини і доктрини інформаційної безпеки. Тобто всі ці культурні центри, які Російська Федерація відкриває, всі ці нібито громадські організації, вона використовує для...
А що, і досі, досі існують культурні центри? Я пам'ятаю, що ще два роки тому там були якісь екскурсії навіть дітей з України в Росію.
У нас є навіть центр культурного співробітництва в Києві. Про що тут говорити? У нас купа організацій, які пов'язані з Російською Федерацією, ще не закриті. І громадські організації усілякі, які насправді проваджують політику Російської Федерації.
Такі купа просто. І е, їх треба закривати. Наступне, треба розуміти, що е, Російська Федерація використовує культурні заходи, артистів, е, засоби масової інформації. Вона не використовує їх, як і будь-яка нормальна цивілізована країна, як обмін культурою та думками. А вона використовує їх як засоби впровадження своєї інформаційної політики. А за інформаційною політикою вже йде політика реальна, ну вже геополітика йде. І вони е, під, підготують завдяки цим організаціям тло для наступної агресії, анексії. Це наступне, що нам треба знати. Потім, російська мова, от те, що вони е, так сильно її відстоювали весь цей час, це не тому, що вони так е, сильно люблять читати Пушкіна або Толстого. Російська мова для Російської Федерації є теж засобом агресії. От, і тому зараз всі ті закони, які були прийняті в Україні щодо, е, щодо посилення впливу української мови, щодо квот е, української мови на нашому радіо і телебаченні, щодо української музики, це насправді дуже важливі закони, які стосуються національної безпеки.
Пане, пане Мирославе, не можу вам в цьому контексті не задати, не задати, поза як ви торкнулися цього питання, от про квоти мовні, так, ми можемо, звичайно, ще довго говорити про це, але я просто вчора, вчора почула таку думку, і мені вона здається дуже слушною, про квоти щодо української мови, що логічно було б вводити квоти не на українську мову, а на мову меншин, на російську мову, на англійську мову.
А на російську? На іноземні, я, да, я з вами згоден.
Це було справедливо, а в такому сенсі, в якому ми маємо, от в тому порядку, в якому ми це зробили, це в певному сенсі принижує українську мову саме,
Я тут з вами зголошуся, що дійсно квоти треба вводити на мови національних меншин, а не на українську мову. Українська мова має бути панівна. Але в цьому контексті щодо гібридних загроз, щодо війни Російської Федерації, я хотів би ще зазначити, що не менш важливим було обмеження впливу Російської православної церкви в Україні. От е, вся ця історія з Томосом, яку люди сприймають, не, не, іноді не розуміють, як сприймати в Україні громадяни, думають,
яку навіть вже трошки, чесно кажучи, підзабули, так?
да, під забу. А насправді я нагадаю, що в чотирнадцятому році російські спецслужби, спецслужби, зокрема Гіркін, який приїздив в Слов'янськ на рекогносцировку, вони приїздили як паломники Московського патріархату через Святогорський монастир.
Ну так.
От. І мало хто забув про, про те, що е, Православна церква Росії в Україні використовувалася як розголуджена мережа е, дезінформації, пропаганди, розвідки і е, Доставки сюди, в Україну, терористів під видом паломників, тому що їх не так перевіряють там. І це дуже серйозно було. Тому зараз от те, що українська держава зробила висновки і е, провадить е, отакі зміни в усьому, що стосується е, культурних е, програм, церкви, української мови, мо- квот на радіомузики, підтримки українського культурного продукту. Це частково є питання національної безпеки. Частково.
Угу. Почули вас, пане Мирославе, дуже дякуємо вам за те, що е, долучилися до нашого ефіру.
От.
Е, Мирослав Гай був з нами на зв'язку.
Ну і кілька слів про ту історію, яка була згадана паном Мирославом. Командир